Алілуя! Слава Ісусу Христу! Добрий ранок, друзі, добрий ранок. Господь добр, Господь благий, Господь царює. І я дуже радію, що Бог дозволяє нам бути разом з вами, і разом ми можемо молитися перед Господом і стоять в проломі. Я рад, что для меня это огромная радость, когда мы с Петром проводим ранковые молитвы. Э, уже скоро два года, как война продолжается в Украине, и мы продолжаем молиться Господу, продолжаем верить, что все это безобразие закончится. С печалью в сердце и с печалью в голос я говорю, что вчера опять были прилеты в Великом Бурлуке, и эс триста прилетело прямо в центре поселка, и в Купянске прилеты, к сожалению. Продолжаются, продолжаются именно вот эти атаки, разрушаются дома, люди страдают, раненые, убитые. И очень хотел попросить каждого, кто уже смотрит или позже вы будете смотреть, очень важно, чтобы мы приняли решение ежедневно стоять в проломе за Украину. Как вы видите, сейчас обострилась ситуация в Израиле, но непосредственно мы сейчас говорим за Украину, так как мы живем в Украине, и мы молимся за Израиль, мы хотим, чтобы там это закончилось. Но на фоне того, что происходит в Украине, это сейчас в Израиле, я хотел попросить вас, родные мои, пожалуйста, будь ласка, молитесь за Украину. Бо я бываю в разных местах в Украине, в разных городах, и вот нету того огня, который был раньше, когда началась война. Церкви собирались, молились, люди сдали свои позиции. И иногда такое впечатление, как будто война закончилась в Украине. Мы можем жить так, как будто и нет войны в Украине. Дуже прошу вас, кто в Украине, будь ласка, молитесь. Кто за пределами Украины, продолжаем молиться и продолжаем уповать на Господа. Я хотел вместе, чтобы мы прочитали очень сильный псалом. Буквально три стиха, и мы будем молиться. девяносто третий псалом, шестнадцатый, семнадцатый и восемнадцатый стих. девяносто третий псалом, шестнадцатый, семнадцатый и восемнадцатый стих. Кто восстанет за меня против злодеев? Кто станет за меня против делающих беззаконие? Если бы не Господь был мне помощником, вскоре вселилась бы душа моя в страну молчания. Когда я говорил, колеблется нога моя, милость Твоя, Господи, поддерживала меня.
Мы много раз об этом говорили, и Петр Николаевич об этом говорил, и мы вели эти программы, и каждый раз, когда мы выходили вновь в эфире, мы подчеркивали, что если не милость Бога, то мы не остались бы живы. Мы много раз мы могли погибнуть. Злодеи, они напали на Украину. Злодеи продолжают уничтожать мирное население Украины. Злодеи продолжают разрушать наши города, разрушать э, инфраструктуру сел, городов. Злодеи. И мы говорим, что только Господь поддерживает нас. Если бы не Господь, то давно бы мы были в стране молчания. Но мы продолжаем жить. И мы будем жить. Мы не, не имеем права умирать. Мы должны жить, возвещать о делах Божьих. Мы, мы призваны жить для того, чтобы видеть пробуждение в Украине и за пределами Украины. И восемнадцатый стих. «Милость Твоя, Господи, поддерживала меня». Милость Бога поддерживала нас и продолжает поддерживать. Я прошу вас сейчас вместе с нами, будь ласка, будем молиться разом. Добрый Бог, мы настолько благодарны, что Ты нам подарил и еще один день.
Благослови, Господь, славный, вознесенный, славный, чудесный Господь,
Господь, еще одна ночь прошла, и мы вступаем в новый день. Мы не знаем, Господь, что нас ожидает в этот день, какие новости. Мы всегда настроены услышать только хорошие новости. К сожалению, в последнее время мы слышим плохие э, новости, как в Украине, как за пределами Украины, то, что связано с Израилем, Господь, но Ты нас призвал именно в это время служить Тебе. И мы благодарны Тебе, что именно в это время мы служим. Мы не хотим сдать свои позиции. Мы понимаем, что если не Ты был на нашей стороне, мы бы давно бы погибли.
Аллилуйя.
Но благодаря тому, что Ты милуешь нас, благодаря тому, что Ты хранишь нас, благодаря тому, что милость Твоя, Господь, мы продолжаем жить.
Аллилуйя.
И мы хотим, чтобы наши воины были живы. Мы хотим, чтобы население Украины были живы, Господь. Молимся об этом. Мы хотим, чтобы наступил мир в Украине. Мы постійно молимся и постійно кажем: Господи, помилуй нашу Украину.
Помилуй, Господи, помилуй.
Пусть прекращается это кровопролитие. Мы, мы чекаємо на перемогу. Мы хотим торжествовать.
Во имя Иисуса.
Мы хотим видеть, как наши города процветают, как наши села процветают. Мы хотим видеть, как во всех городах нашей страны открываются новые молитвенные дома, как в селах открываются новые церкви, где люди будут прославлять Тебя.
Аллилуйя.
Мы хотим, чтобы всякая коррупция, аморальность, колдовство и язычество, которое еще сегодня проявляется в Украине, мы хотим, чтобы исчезло, чтобы Украина, жители Украины были всегда целеустремленные богоискатели, чтобы были боголюбивые и человеколюбивые.
Благослови, Господь, Во ім'я Ісуса Христа.
Услышь наши молитвы, Господь, услышь наше прошение, яви славу, яви могущество Твое, Отец. Во имя Господа Иисуса Христа.
Амінь.
Аминь.
Амінь.
Петр Николаевич, пожалуйста, расскажи, как ты видишь дальнейшую ситуацию в Украине. Потому что мы всегда говорим, что все лучше нас ожидает впереди.
Е, Амінь. Амінь. Дякуючи Господу, що допоміг нам до цього дня, бачимо новий день, новий ранок і благословляємо ім'я Господнє. Звісно, що е, коли ти аналізуєш те, що відбувається у світі, е, ну, хочу сказати, багато хорошого. Просто нам показують тільки погано. Знаєте, коли поки ми бачили, як десь гинуть люди, десь в цей час хтось народжувався, хтось одружувався, хтось святкував щось, якусь перемогу, якийсь новий етап в своєму житті.
Мгм.
Але, звісно, що медіа і телебачення побудовано так, що споживач прагне бачити більше негативу, тому негатив він заполонив екрани телебачення, заполонив новосні сайти, ресурси. І, звісно, є, ну, є що показати. І те, що в Україні, те, що в Ізраїлі, те, що в Харківській області. І, але я хочу сказати, якщо ми будемо бачити тільки це, то ми будемо, ну, бідними людьми, нещасними. По-перше, страх поселиться в нашому серці, він скує нас в кайдани, і ми будемо обмежені в своїх діях, в своїх мріях, ми будемо обмежені в своїх молитвах, нам буде здаватися, що майбутнього немає, і все, все загине, все погано. І такі, знаєте, настрої будуть пагубні в серці. Тому я б хотів би, от на фоні того, що відбувається, і я й сам знаю, і дивлюсь, і читаю, і пропускаю через серце, але розумію, що якщо я буду звертати увагу тільки на це, то горе мені, біда мені, руки опустяться, ноги не йтимуть, думка не летітиме, мрія не житиме в моєму серці, бачення не буде, не буде нічого. Тому я стараюся звертати увагу і на щось хороше, на щось добре.
Мгм. Аминь. Аминь.
І хтось скаже, а що доброго? От що доброго в Україні, що доброго в війні? Ну, по-перше, хочу сказати, що добре те, що Україна скільки вже, скоро два роки, а Україна стоїть.
Слава Богу.
Стоїть Україна, алілуя.
Это милость Бога, это милость, да.
З Божою допомогою, з тим, що світ нас не, не залишив, друзі, партнери допомагають Україні, віруючі моляться по всьому. Дивіться, Україна стоїть, Україна стоїть. І можна сказати, що до цього часу Бог поміг Україні вистояти. І плани ворога, ворогу прийшлось багато їх коригувати, свої плани.
Бо те, що вони планували від початку, не вдалося. І ви знаєте, ворог підступний, ворог вчиться, ворог підлаштовується під обставини, і він не залишає своєї цілі знищити Україну, знищити нас, захватити. Він, він вчиться, як це зробити інакше. Коли йому не вдалося так чи так, він шукає як інакше.
Угу.
І ми теж маємо бути творчі в цьому процесі.
Амінь. Так.
Ми теж маємо думати, як нам діяти. І, звісно, те, що Ілля Петрович підкреслив, що немає вже той молитви, того запалу, того вогню в церквах по Україні, того, тої ревної молитви, звикли. Звісно, що звикли. Якщо ми тут в Харкові звикаємо, то я, я розумію тих людей, які в мирних городах, в тилових живуть, там ще легше звикнути.
Угу.
Але одне діло, коли звикають до цього люди невіруючі, які Бога не знають, і вони охолоджуються в своїх емоціях до того, що відбувається в країні, не всі, слава Богу. Чи мають право віруючі остить в своїх молитвах, в своєму, в своїх, в своїй ревності до Бога, до людей?
Да.
От. Ні, звісно, не мають. Отже, перше, це те, що плани ворога не здійснилися, і це, слава Богу, це добре. Добре те, що зараз люди на фоні того, що відбувається, вони більш відкриті до Слова Божого. Це добре. Бо, ну, не з пустого міста виникла, це виникло прислів'я як тривога, так до Бога.
Угу.
Е, видно, що ще, знаєте, наші пращури, які цей вираз вони створили, придумали, вони теж щось помічали в людях. От те, що й помічаємо і ми, коли все добре, коли достаток, коли мир, коли ліг, встав і все хорошо, ні за що не переживаєш, то якось і про Господа ніколи і думати, все і так хорошо. А коли потрясіння, а коли смерть ходить по п'ятам, коли ти лягаєш і не знаєш, чи прокинешся, а прокинувшись, не знаєш, чи вечором ляжеш, звісно, тоді більш увага прикута до Господа, бо людина починає шукати щось, в чому б спастись і в чому б знайти потіху, спасіння, надію на що покласти, бо тільки на щось понадіявся, там підвели, там підвели, там.
Угу.
І людина хоче якоїсь твердої основи в своєму житті, тому шукає Господа. Добре те, що е, через допомогу людям, через виїзди з гуманітарною допомогою ми, ми могли нести світло Євангелія і відкрилися нові церкви в нашій області.
Хвала Ісусу.
Це є добре.
Да.
Тобто, ми, я кажу про те, що ми маємо дивитися і помічати хороше, позитивне щось. Навіщо? Щоб підбадьорювати себе. Бо якщо ми будемо сконцентрувати увагу тільки на негативі, ми будемо слабшати. А так, як мінімум, будемо в балансі, а в ідеалі ми ще й будемо і зростати в вірі, зміцнюватись. Один старий псалом, він так звучить: «Милості Господні вспоминай, считай». І ми в перві дні ми збивалися з щоту за день.
Амінь.
За день ми збивалися з щоту милостей Господніх.
М. Так, так.
Ми приїжджали вечором до Іллі Петровича додому, і ми не могли наговоритися від того, що скільки Господь слави явив в один день. Ми наперебой казали ці свідетельства, а в мене було те, уяви, а так відбулося, а там Господь зберіг, отам могло бути так, а сталося так.
Хвала Ісусу.
І ми просто отак говорили, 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 поки безсилі <laughs> просто вже падали спати, бо зранку треба було вставати. І от ми мусимо ми милості Господні згадувати і пам'ятати їх. От. І я кажу і людям в церкві, так і призиваючи, то закликаючи до молитви за потреби, я кажу, просто перед тим, як молитися за те, що зараз, згадай, що було, від чого тебе Господь спас, зберіг, благословив, де явив свою милість і славу. І от на, на основі того, що ти згадаєш, з отією вірою молися за оце. І Господь допоможе.
Амінь.
Бо саме згадуючи милості Божі, ми е, плекаємо надію на те, що і в майбутньому Господь не залишить нас і буде з нами.
Амінь.
Як Він до сьогодні нас беріг, так збереже і завтра.
Амінь. Так. Так, так.
І звісно, що ця ескалація, ці е, прогнози на зиму, вони не додають людям здоров'я, знаєте, психічного, фізичного, вони не додають людям надії, віри, вони лише вбивають віру. Але є віруючі люди, є церква Божа, є ти, є я.
Амінь. Амінь.
І ми маємо нести людям підбадьорення, що все буде добре, з нами Господь.
Амінь. Амінь.
В ім'я Ісуса Христа.
Ну і тоді потрібно пом- помолитися, щоб ми то и все худ- худое, то, что есть, чтобы мы посмотрели на доброе, вдохновились и продолжали уповать на Господа.
Так, помолимось. Амінь. Боже, ми вдячні Тобі за милість Твою до нас і любов Твою, Господь.
А, Ісус, хвала Тобі, Ісус.
Ти зберіг нам життя, і до цього часу Ти бережеш, бережеш наші родини, бережеш нашу церкву, бережеш нас, Господь.
Дякуємо, Ісусе. Хвала Тобі, Ісус. Дякуємо, Ісус. О, Ісус.
Ми багаторазово бачили велику славу Твою в нашому житті.
Хвала Тобі, Ісус.
І саме те, що ми пережили разом з Тобою, дає нам віру, Господь, що ми пройдемо усі випробування, бо тим, хто любить Тебе, все на благо.
Та, Ісус. Так. Хвала Тобі, Ісус.
Ми віримо в це, Господь.
Так, Ісус. Так.
Благослови в ім'я Ісуса Христа нам не втрачати віру, особливо коли ми дивимося, споглядаємо ці новини, що відбувається.
Благослови, Ісус. Да, Ісус, благослови. Да, Ісусе.
В світі, в Україні, поруч з нами, Господи, коли ми дивимося і бачимо це все, допоможи нам не втратити віру, не розчаруватися, не опустити свої руки, Господи, не стати плити за течією, Господь, а робити діло Твоє, можливо, ще більш ревно.
Допоможи нам, Господи. Допоможи нам, Боже. Так, Ісус.
Можливо, Господь, церквам зараз потрібно ще більш ревно молитися, Боже, вважаючи на те, що ми входимо в зимовий період, не, не такий певний, Господи, і небезпечний з деякого, з деяких боків, Боже, але ми просимо, що благослови і віримо, що Ти збережеш, Господь, і весною ми скажемо Алілуя, до цього часу допоміг і зберіг нас.
Просимо Тебе. Так, поможи нам, Господи. Поможи. Благослови. Так. Амінь, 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 амінь.
Господь, молимося за Ізраїль, багато загиблих, багато плачу, горя, сльоз, дуже велика трагедія, і українці є загиблі, і інші.
Так, Ісус. О, Господь, помилуй, помилуй, помилуй. Помилуй. О, Ісус.
Боже, ми просимо Тебе, потіш тих, хто зараз в скорботі, Боже, ми просимо, благослови, Господь, допоможи урегулювати цю ситуацію, Боже, допоможи, Господь, дай мир на землі, а ми розуміємо, християни, що відбувається те, що відбувається, що має відбуватися, бо Ти, Господь, Ти керуєш цим світом.
Так, Ісусе. Благослови і помилуй. Да, Ісусе. Так. О, Ісус.
Ми просимо лише допоможи нам залишатися вірними при всіх обставинах, бути вірними Тобі й дивитися на Тебе, бо Ти є Спаситель наш, Отець, Син і Дух Святий.
Поможи. Так.
Амінь.
Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.
Амінь.